Створити сприятливі умови праці для ветеранів. У Франківську обговорили можливості працевлаштування демобілізованих захисників. Своїм досвідом у межах панельної дискусії поділилися учасники бойових дій, які вже наважились розпочати власну справу. Атовець Сергій Швець – власник страусиної ферми. Відкрив її на Прикарпатті у 2019 році, повернувшись із фронту. І до сьогодні бізнес успішно розвивається.
Ми відкрили в 2019 році, але розпочали будівництво ще до війни у 2013 році. І весь цей період часу досить довгий. Ми будували власним коштом, паралельно заробляючи кошти, вкладали, інвестували. І йшли ми до цього довго, але впевнено. Зараз користаюсь, користався і буду користатись, зокрема грантовими програмами. Гарно в цьому розібрався і кілька грантів вже забрав, зокрема на розвиток справи.
Працевлаштування ветеранів – одне з основних завдань. За словами директора Івано-Франківського обласного центру зайнятості Василя Цимбалюка, наразі послугами служби користуються 150 учасників бойових дій. Їм пропонують не тільки робочі місця, а й різноманітні активні програми, зокрема на отримання грантів та ваучерів.
Цього року вже 21 учасник бойових дій отримали гранти, а саме 14 учасників бойових дій і 7 їхні дружини. Гранти отримали вони у різних галузях, у різних напрямках. Основною умовою отримання гранту – це працевлаштування осіб. Якщо вони отримують грант до 250 тисяч гривень, це треба працевлаштувати двох осіб, 500 тисяч гривень так само двох осіб і 1 мільйон гривень це треба працевлаштувати 4 особи. І за рахунок того, що дані категорія даних учасників бойових дій отримали гранти, буде створено біля 50 нових робочих місць.
Івано-Франківська область активно сприяє адаптації військових, які повернулися із зони бойових дій, запевняють посадовці. І саме працевлаштування може швидше забезпечити їхнє включення у цивільне життя.
Ми добре розуміємо, що праця дає стимул людині жити, продовжувати жити навіть після тих важких подій, які зазнають хлопці на передових позиціях. Наша область є третя в рейтингу всіх областей України по працевлаштуванні військовослужбовців, а також ми в лідерах по грантових програмах. Тепер головне завдання – якомога більше задіювати військовослужбовців, ветеранів, які повернулися, для того, щоб вони відкривали власні справи, відкривали бізнес і продовжували працювати.
Віталія Коуч, Ігор Попик, телеканал 402.